Вітаю! Сьогодні ми будемо працювати над чотирикутниками, їх елементами. Також дізнаємося, що сума кутів чотирикутника як внутрішніх, так і зовнішніх дорівнює 360 градусів. В першому завданні потрібно побудувати чотирикутник ABCD. Для цього ми маємо розставити 4 точки. Назвати їх і потім з'єднати. Здавалося б, зі з'єднанням немає ніяких проблем, але можна ж спробувати з'єднати якось так. У нас вийде швидше якась вісімка, ніж чотирикутник, до якого ми звикли. Це неправильний варіант з'єднання. Правильно йти або за часовою стрілкою, або проти неї і з'єднувати вершини таким чином. Коли ми говорили про трикутник, там було всього лише три вершини, і як їх не з'єднуй, завжди буде утворюватися саме трикутник. Тут же, як бачите, є різні варіанти. Нас просять в першому завданнячку цього номера записати протилежні сторони. Власне, ті сторони, що знаходяться одна навпроти іншої. Наприклад, це АБ та СД. Вони знаходяться навпроти одна одної. Так і запишемо. АБ і СД. Але у нас є ще така сторона, як БЦ та сторона АД. Вони теж знаходяться одна навпроти одної. Ставимо крапку з комою і записуємо ще їх. БЦ та АД. Далі сусідні сторони. В сусідніх сторін є спільна вершина. Тобто, наприклад, якщо беремо вершину Б, то це будуть А, Б та БЦ. І для сусідніх сторін місця в мене явно там замало. Чому? Тому що ми можемо взяти при вершині, наприклад, А, і буде в нас АБ, АД. І мені треба писати, щоб було схоже на І. Далі ми можемо взяти при вершині Б, і буде БА і БЦ. Можемо взяти при вершині С, буде СБ і, наприклад, СД. А при вершині Д в мене вже не вміщується. Ми її теж запишемо. Буде ДЦ і буде ще ДА або АД. Тобто сусідніх сторін у нас виявилося досить багато. Протилежні вершини. Ми можемо взяти, так як і брали раніше, вершину А і навпроти в неї є вершина С.
А і С. Далі в нас є ще вершина Б і вершина Д. Вони теж протилежні. Так же само кути. Кут А і кут С протилежні. Я їх так зобразив, от над різною кількістю дужок, тому що вони не обов'язково однакові. І сусідні вершини. До сусідніх вершин у нас будуть відноситися вершина А і вершина Б. Або для вершини А вершина Б і вершина Д будуть сусідні. Тому можна, в принципі, записувати приблизно так, наприклад, А і Б будуть сусідніми, допустимо, Б і С будуть теж сусідніми. Також у нас є С і Д. Просто обійдемо в даному випадку чотирикутник по колу, і вершина Д та вершина А. Бо якби ми, наприклад, брали А та Б, то в нас би була б ось ця сторона, так, викреслили. А якби ми потім сказали би, що Д та А, то у нас виходить, що ми використовували б точку А два рази. Тому достатньо записати кожну пару таким чином. І діагоналі. Діагональ – це взагалі така річ, яку ми з вами ще не будували, в силу того, що в трикутнику їм немає просто де поміститися. Діагоналі з'єднують протилежні вершини. Тобто в даний момент ви бачите діагональ АС, а ще можна побудувати діагональ БД. І при роботі з чотирикутниками досить велика частина роботи буде йти через діагоналі, буде з ними пов'язані. Можна буде шукати кут між діагоналями, можна буде знаходити, а яка довжина оцих кусочків, на які діляться діагоналі в точці перетину. Точку перетину зазвичай будемо позначати буквою О. Також діагоналі можна використовувати для того, щоб знайти площу будь-якого чотирикутника. І для цього будуть теж вивчатися свої формули. Зараз же приступимо до виконання завдання номер 2. На початку уроку вже було сказано, що сума кутів чотирикутника 360 градусів. Тобто, щоб зробити завдання під номером 2, нам потрібно всього лиш перевірити, чи сума всіх чисел, в даному випадку у нас є перша частинка другого номера, це 107 градусів, 76 градусів та 117 і 160, їх аж четверо кутів, тому їх всі 4 треба додавати. Якщо їхня сума буде 360 градусів, то все, такий чотирикутник може існувати з такими кутами. Якщо буде більше чи менше, такий чотирикутник існувати не може. Власне, якщо ми спробуємо це все додати, ну, от у нас є 107, є 117 і 76, вони в сумі утворюють 300. І плюс 160 – 460 градусів. І це не дорівнює 360 градусів, які є в правилі, про які йде мова. Тому відповідь однозначно ні, кути так в чотирикутника не можуть дорівнювати цим числам. Я зараз запишу просто ні, для того, щоб було чітко зрозуміло, який наш вердикт був стосовно даного питання. І друге. У нас є 125 градусів, є 76, 105 та 54. Рекомендую додавати таким чином: 125 і 105, 76 та 54 між собою. Коли ми все це пододаємо, справді ми одержимо 360 градусів, і так, такий чотирикутник може існувати, і кути його можуть дорівнювати саме цим числам. Який він буде, це вже інша справа. А те, що він може існувати і кути в нього такими бути можуть, це в даному випадку факт. Що ж, приступимо до третього. В номері 3 нам потрібно знайти кути чотирикутника. Для цього ми маємо його зобразити. Як бачите, у нас всі кути дещо різні числа, так, вони пропорційні різним числам. Тому потрібно попробувати зробити так, щоб у нас був і саме більший кут, і були кути менші за нього. Ну, допустимо, щось схоже на це. Так. Пробуємо розставити наші числа. Поки що бачимо, що це буде найменший, ось цей буде найбільший. У нас є кут дещо більший з тих двох, що лишилися. Ми біля нього намалюємо трійку та намалюємо двійку. Для нашого завдання, звичайно, було би ідеально, щоб все йшло таким чином, як у нас написано, так, 1, потім 3, потім 4 і потім 2. Тобто 1 і 3 мали бути б сусідніми. Але оскільки нам за більшого потрібно розібратися просто із тими, які числа будуть, то чому б ні, нехай буде вже так. У нас вийшло досить непогано зобразити це. Назвемо. Нехай буде знову ABCD. Хоча ви можете використовувати будь-які свої букви.
І ми зараз біля кожного числа домалюємо х градусів. Введемо коефіцієнт пропорційності. Про це буде записано в задачі трішки пізніше. Зараз ми записуємо те, що нам дано. У нас є чотирикутник, як він називається ABCD. Для чого ми пишемо, що це чотирикутник? Перш за все, це та фігура, в якій буде все відбуватися, а по-друге, ми можемо звідси взяти, що сума кутів чотирикутника 360 градусів. Далі ми ще знаємо, що якщо ми поділимо от кут А, а він у нас дорівнює одиниці, так, на кут С. Я спеціально зараз беру не в тому порядку, в якому вони написані тут, а в тому порядку, як вони йшли по умові. То буде ділитися тоді на 3. Далі, якщо поділимо на кут Б, то поділимо на 4. І якщо поділимо на кут Д, то будемо ділити на 2. І треба знайти всі кути. Нам потрібно кут А, кут Б, кут С і кут Д. І записуємо розв'язання. Нам потрібно ввести коефіцієнт пропорційності, тому ми записуємо нехай х, власне, необхідний коефіцієнт пропорційності. От якось так. Тоді пишеться кома, власне, саме слово тоді. І ми маємо, що наш кут А дорівнює 1х градусів, кут Б дорівнює 4х градусів, кут С дорівнює 3х градусів та кут Д дорівнює 2х градусів. Це нам потрібно для того, щоб ми потім знали, а що є чим, і могли далі розв'язати дану задачу. Також в ідеалі використовується на самому початку розв'язання запис, який поєднує абсолютно всі речі, що потрібно знайти, із якимось певним правилом або іншими даними, що в нас є в тексті задачі. Наприклад, можна було б написати такий рядочок тексту за теоремою про суму кутів чотирикутника.
І вказати, що якщо ми до кута А додамо кут Б, потім ще додамо кут С, і врешті-решт додамо кут Д, ми одержимо 360 градусів. Оці двоє речей можна писати одне першим, друге, власне, пізніше записати в будь-якому порядку. На розв'язання це особливо не вплине, але в класичному варіанті ось дана область записується першою, а потім вже пишеться все інше. Ми можемо тепер скласти рівняння. Можна і записувати прямо таким чином, пишемо складаємо рівняння або маємо рівняння. В нашому випадку до х додаємо 4х, додаємо ще 3х і 2х додаємо і получаємо 360 градусів. Розв'язуємо це рівняння. Рахуємо, скільки в нас іксів. 1 плюс 4 це буде 5. І тут 3 плюс 2 це ще 5, разом їх 10. 10х це 360. Тоді логічно, що х у нас буде 36. Ми це підкреслюємо і записуємо отже. Ставимо кому. Кут А у нас 1х. Або 1 на 36, і це просто 36 градусів. Ура, ми вже один з кутів знаємо. Далі кут Б. Щоб його знайти, нам прийдеться знайти 4х градусів, а це 4, яке множиться на 36. Ну це, знову ж таки, не таке складне завдання помножити. Щоб помножити на 4, ми два рази помножимо на 2. 36 плюс 36 ми будемо множити на 2, це 72. І тепер множимо ще раз цих 72 на 2, 144. От 144 градуси. Далі ми запишемо кут С. Він у нас 3х градусів. Нам прийдеться 3 помножити на 36 градусів. 2 на 36 ми вже говорили, що це 72, та плюс ще 36, і одержимо 108. І у нас лишається ще знайти кут D. Він у нас 2х градусів, це 2 на 36, або 72, які ми вже не один раз використовували. Все, що потрібно зробити, це записати відповідь. Нагадую, що відповідь записується в такому порядку, як ми записували в знайти. Тобто спочатку матимемо кут А написати, потім кут Б, кут С, в кінці кут Д. Відповідь буде записуватися так.
Після, власне, самого слова відповідь ми пишемо кут А. Кут А у нас був 36 градусів. І ми так просто пишемо 36 градусів. Не пишемо, що це кут А дорівнює, просто 36 градусів. Кома. Кут Б у нас 144 градуса був. Так і записуємо 144 градуси. Далі у нас є ще кут С, він 108. І у нас має бути ще кут Д, який у нас 72 градуси. Якби ми захотіли записати відповідь в такому порядку, як написано в умові, нам потрібно було би друге та третє елементи, в даному випадку це ті, що відповідають числам 3 та 4, змінити місцями. Тобто 144 та 108 змінити місцями, і була би відповідь така, якби нам потрібно було подати, якщо наш рисунок би співпадав би повністю. Що ж, на сьогодні все. Пробуйте, і у вас все обов'язково вдасться.